Мої вітання, це Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкасець. І сьогодні до нашого ефіру долучається Сейраш. Друзі, будемо говорити на різні теми, тому не пропустіть, будь ласка, цей ефір, тому підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і, звісно, рекомендуйте наш канал своїм друзям.
На повістці дня і те, що не сходить із вуст ані українців, ані наших партнерів. Перемовини, мир і, відповідно, українська перемога. Як ви відчуваєте, чи настане вона в наступному році? Почнемо із досить банального питання, але надзвичайно важливого в нашому українському суспільстві.
Ну, там не зовсім так. Давайте так, ви ставите питання, в якому ви вимагаєте відповіді так чи ні, а її немає. А її немає, тому що у нас розтягнуто у часі до весни питання, чи буде погоджуватися Росія на умови, які їй висуне Трамп, і від того рішення, чи буде вона погоджуватися чи ні, я про Росію, да, в обличчя їх царя-батюшки, буде залежати, чи у нас іде перемовний процес, він завершується у 25-му році, чи не завершується. Тобто, чи є тенденції на те, що може відбутися якась призупинка, пауза, замороження, назвіть це як завгодно, на 25-й рік? Так. Чи це однозначно відповідь так? Ні. Тому що дуже багато чого, на жаль, буде залежати від прийняття або неприйняття вимог сусідньою державою-агресором.
Сейраш, як ви вважаєте загалом, про що може Трамп домовлятися із Путіним? Так і кілька тижнів тому, в принципі, було, в тому числі від різних медіа, як українських, так і європейських, оголошення, можна сказати, на рахунок того, інформація, напевно, правильніше буде сказано, на рахунок того, що Трамп начебто готує певну таку таємну зустріч із Путіним. От якщо вона все ж таки відбудеться, то в першу чергу вони будуть говорити про Україну чи будуть щось ділити своє, як ви вважаєте?
Ну, і з того, що ми вже продивлялися, я казала на різних каналах, що це в першу чергу стосується питання співпраці Росії і Китаю. Трампу цікаво зробити так, щоб Росія з Китаєм не співпрацювала. Йому вигідно переходити в тиск на Китай, а отже треба від Китаю відділити всіх його стратегічних партнерів. І це ключовий момент. Не Україна ключовий момент. Взаємодія із Китаєм – це ключовий момент того, про що Трамп буде домовлятися із Путіним.
Дякую вам, адже рухаємось далі. Давайте поговоримо із вами, на вашу думку, чи є загрози для вторгнення з боку Російської Федерації в наступному році для Європи?
О, там тенденція з приводу Європи трошки інша. Там єдине, хто мене напружує в цій ситуації, це Білорусь. Із тих тенденцій, які випадають, Путін, скоріше за все, буде намагатися задіяти подібні якісь провокації, пов'язані із європейськими країнами, не своїми руками, а руками Лукашенка. І оця тенденція прослідковується на 25-й, але досі є достатньо розмитою, тому що Лукашенко не хоче втягуватися повноцінно не в військовий конфлікт з Європою, не в військовий конфлікт з Україною. Тобто йому вигідніше те положення, в якому він сидить в шпагаті, яке він має зараз. Тому напряму, щоб сама Росія, таке, знову, провокації, так, вони прослідковуються, і провокації, скоріше за все, і будуть. Але я ж кажу, тут хитрість полягає у тому, що, скоріше за все, це він буде намагатися робити руками Білорусі або з території Білорусі.
Тобто, враховуючи вашу відповідь, можна, в принципі, дійти до висновку того, що Лукашенко і в наступному році залишиться при владі в Білорусі, і ніхто не складе йому конкуренції. Чи правильно розумію?
Не зовсім, тому що недавно на одному з інтерв'ю питали з приводу заяв щодо там якогось аля військового перевороту в Білорусі, бо де їм якісь там російські воєнкори про те писали. І передивляючись питання в контексті політичної обстановочки в Білорусі, там дійсно намічається якийсь двіжняк незрозумілий. Характер цього двіжняка, ну, дійсно до кінця незрозумілий. Тобто це якісь внутрішні напруження, які чомусь стосуються прикордонних територій, з якими ну, межує, да, сама Білорусь як держава. І виходить, що це як така викривлена, провокативна історія всередині Білорусі, яка може повпливати на кордони іноземних партнерів. Чому я ж кажу і схиляюсь до того, що руками Білорусі Путін може намагатися розкочувати да, там, європейські країни і перевіряти НАТО на прочність того НАТО. Тобто не зовсім своїми особистими руками. Тим самим він буде робити якісь провокації, халепи і тиснути на Білорусь із середини для того, щоб це вилізало вже назовні. От якось так виглядає ця картинка. І для Лукашенка загрози, вони є актуальними на 25-й рік. Його, в принципі, жизнедіяльності, того, що як він там керує державою і так далі.
Тобто, в теорії Лукашенка навіть можуть прибрати, умовно кажучи, так?
Да, і це погано. Як би це дивно не звучало, це фігова історія. Тому що нам Лукашенка, який не встрягає напряму, вигідний. Якщо Ерефія надумає поставити виключно свого маріонеточного, максимально на 100% підконтрольного якогось правителя Білорусі, ми будемо мати велику халепу.
Почули вас, Сейраш. Дуже дякую вам за те, що розклали все по поличках на рахунок Білорусі, на рахунок Лукашенка і виборів. Будемо спостерігати, власне, за цією ситуацією. Проте, напевно, все ж таки тут хочу ще уточнити. Наразі очевидний конкурент на виборах у нього є, на вашу думку, чи ні? Знову таки, дуже багато різних політичних саме експертів там, наприклад, говорять про те, що з'явиться жінка. В принципі, це ж багато хто і пророкував під час виборів у Сполучених Штатах. Як ви вважаєте, чи вже з'явилася оцей от очевидний конкурент?
Конкурент Лукашенкові?
Так.
Ми говоримо про автократію з переходом на диктатуру і про яку конкуренцію йде мова. З'явитися там, звісно, може хто завгодно, тільки вибори виграти і голосування провести так, щоб це було в демократичному конкурентному середовищі неможливо на території Білорусі, поки там знаходиться Лукашенко.
Почули вас, дякую вам за вашу думку. Сейраш, як вважаєте, вибори в Україні в наступному році, наскільки загалом вони можливі і чи можливо проводити вибори в форматі онлайн, наприклад, через ту ж саму Дію або через якісь інші застосунки?
Переглядаючи тиждень приблизно тому назад, якраз перші новини про те, що Україна вивчає можливості дистанційних якихось, да, систем голосування і онлайн-систем голосування, які притаманні Європі або Сполученим Штатам, там в різних їх конфігураціях. І тому, що ми бачимо на нашій політичній арені, ми робимо логічний навіть висновок, тут навіть не про карти, просто логічний висновок, що підготування до якихось майбутніх виборчих процесів, які планують на 25-й, максимум на 26-й рік, вони вже відбуваються. Деякі політичні одиниці вже почали свої піар-кампанії. І тенденція на те, що у нас може розпочатися підготовка до виборів на 25-й рік є, але знову ж таки залежить виключно із того, чи в перші півроку 25-го року, чи буде підписана якась бумажка, чи буде якась договореність пов'язана із бойовими діями і їх закінченням, чи не буде. Все.
Будемо чекати на це рішення, будемо спостерігати всією Україною. Ну і також хотіла поговорити із вами сьогодні на рахунок того, чи будуть людей в окупації позбавляти українського громадянства.
Ні, в мене не випадає так, щоб це виглядало як насильницьке якесь позбавлення українського громадянства. Якийсь механізм, який по вісімці пентаклей, який дозволяє або підтвердити, або не підтвердити свою приналежність до України, підтвердити своє громадянство, прийняти там якісь рішення, коротше, якось все, да, задокументувати, і, не знаю, поновити все, що завгодно, назвіть це як завгодно. Якісь інструменти задіяні будуть, але вони виглядають не так, як тебе примусово полишають громадянство. Якщо ти виявив бажання, ну, це одна історія. Не виявив, значить ось так.
І давайте поговоримо із вами також ще про Маріуполь, який наразі перебуває в окупації. Про нього, в принципі, останнім часом досить мало інформації, якої є адекватною в першу чергу. Що очікує Маріуполь в наступному році? Чи зможемо ми сподіватись на те, що він знову буде під нашим жовто-блакитним прапором?
Ну, це, в принципі, питання домовленості, які ще не відбулися. Чи є з нашого боку можливості якісь і тенденції на те, що у нас буде ресурс, можливість і важелі тиску, які дозволять нам торгуватися за новоокуповані території в процесі якихось перемовин? Да, такі тенденції проглядаються, сподіваюсь, ми їх не просремо, як ми просрали 23-й рік. Але, на жаль, це не гарантує на даний момент повернення, тому що ми можемо зараз з вами вступити в активні демонстрації, в якісь... А тенденція на те, що на січень місяць 25-го року у нас є якісь плани на просування, можливо, контратакуючі якісь моменти, да, і так далі, тому подібне, як демонстрація Трампу, що ми ще щось можемо зробити, от січень випадає таким місяцем, да, що ми можемо щось відбити, зробити якусь таку цікаву просуванчу операцію, за рахунок цього виторгувати собі якісь плюсики та галочки на майбутніх перемовчих процесах. Таким чином ми можемо говорити про повернення новоокупованих територій, які були захоплені ворогом з періоду 24 лютого 2022 року і по сьогоднішній день. Якщо ми з вами просираємо ці можливості, то нам об'єктивно нема за що торгуватися. Отже, ми будемо стояти там, де нас поставлять, де ми зупинили ворога, отам от і буде лінія розмежування. І це найгірший сценарій на сьогоднішній день в українській парадигмі, який тільки може бути. Це зупинитися там, де стоїмо. Ну, от глобально на той момент, коли будуть питання вже відкритих перемовин.
Почула вас. І також ще одне не менш важливе питання – це безпосередньо біженці за кордоном. Ми бачимо про те, що з кожним роком програми допомоги все зменшуються і зменшуються. Відповідно, хтось вже встиг адаптуватися, знайти роботу, вивчити мову і так далі. Проте, якби є ще досить велика кількість людей, які намагаються знайти своє місце під сонцем, так би мовити. І отже, власне, що очікує більшу частину біженців за кордоном? Чи будемо ми відчувати навпаки в наступному році величезне повернення людей до України? Як ви відчуваєте?
Ні, у нас прям величезного, у нас немає ні величезного виїзду з одного боку, ні величезного повернення на наступний рік. Навіть якщо підпишуть щось, люди все одно будуть вичікувати і споглядати на те, куди рухається держава в перші півроку, рік після підписання будь-яких бумажок. Тому одразу якоїсь навали повернення, на жаль, не відбудеться. Да, певна частина людей, безумовно, якийсь відсоток він буде повертатися майже одразу, але значна частина, на яку ми можемо спиратися, вона буде повертатися поступово, потенційно. З приводу біженців, які тенденції вимальовуються? По-перше, там є внутрішній тиск у держав на момент того, наскільки ти приносиш користь державі, в якій ти знаходишся, наскільки ти інтегрований. Тобто люди, які інтегрувалися, вони не відчувають на собі тиску за те, що вони є біженцями, вивчили мову, знайшли роботу, адаптувалися, почали сплачувати податки у державі, в якій вони знаходяться. В такому випадку держава, яка їх прийняла, зацікавлена у них, як у громадянах нових, які вносять, да, свій матеріальний вклад і свій розвиток в державу, до якої вони іммігрували і вимушено переїхали із-за війни. А тиск з боку держав, де перебувають біженці, відбувається на тих, хто не приносить користь державі, і плюс тиск відбувається зі сторони нашої влади на партнерів, на держави, в яких перебувають біженці, якраз із приводу того, що давайте тиснути на тих, хто може потенційно повернутися в Україну, хто ще не пустив у вас коріння за ці роки, хто сидить на виплатах, не вивчив мову, не пішов на офіційну роботу, давайте ви будете їм все відміняти, давайте ви будете тиснути, тоді у них не буде ніякого вибору, вони будуть вимушені або інтегруватися у вашу державу, або повернутися додому. Тобто тенденції там прослідковуються такі. На 25-й рік вони нікуди не діваються. В деяких моментах навіть наші запити до партнерів стають більш радикальними і жорсткими, щоб вони задіювали до біженців більш жорсткі міри. Тенденція приблизно така.
Ну і також, що стосуватиметься в тому числі чоловіків, які наразі перебувають за кордоном, чи можуть для них позбавляти певних якихось прав перебування або безпосередньо відправляти їх назад до України вимушено?
Знову, це стосується виключно людей, у яких є якась певна проблематика, або ті, які бездіють, знаходячись за кордоном. І то це стосується далеко не всіх держав, там вибіркова історія.
Зрозуміло. Ну і давайте поговоримо про нашого ворога, що очікує його в 2025 році, чи будуть впроваджені нові санкції щодо Росії найближчим часом, наприклад, в першому півріччі 2025 року?
Із того, що я вже передивлялася із тенденцій на наступний рік, з приводу і нас, і сусідньої держави, і так далі, є тенденції до економічних проблем у РФ, і тенденції там з економікою вони у них достатньо складні, у них ситуація, я би сказала, навіть десь гірше, ніж у нас, тому що у нас є ж хоча б сторонні фінансові вливання, то у них є певна проблематика, пов'язана із обертом грошей всередині держави. От, і з тим, наскільки там кризова ситуація з підняттям ставками і так далі. Тобто там економічні проблеми на РФ в 25-му році вилізуть 100%. З приводу нових санкцій, те, що точно в мене випадало, що Саудівська Аравія, ну, відсотків на 80 здепінгує ціни на нафту, як мінімум показово. Це буде важіль тиску, один із важелів тиску на Росію. Тобто ціна за барель впаде, показово впаде для РФ, для того, щоб показати, що є важель, ну, да, механізм, в якому РФ як країну бензоколонку можуть залишити без торгування за нормальні гроші, основним її ресурсом, за який, ну, за рахунок якого вона шевелиться і існує. Вводення санкцій в мене також випадає, не впевнена, що вони домучають це питання у першій половині, але на 25-й рік якісь більш місцями жорсткі міри дійсно можливі, але за умови, знову ж таки, якщо Путін не йде на вимоги Трампа, пов'язані з його співпрацею з Китаєм. В такому випадку там махач почнеться достатньо жорсткий. Тобто, якщо Путін нехтує пропозицією Трампа, Україна в тому числі стає важелем тиску на РФ. Нам дають набагато більше ресурсів, можливостей і дозвілів для того, щоб ми виступали важелем тиску. І економічний тиск так само не припиняється. І дійсно там певні тенденції на те, що на них можуть вести і персональні жорсткі санкції, і санкції на всю державу загалом на якісь, ну, більш, коротше, жорсткіші моменти, така тенденція є.
Як щодо загалом розколу всередині країни, наскільки можливо, якщо, наприклад, Путін, умовно кажучи, не приймає усі ці пропозиції, вимоги Трампа, чи можуть прибічники Путіна не підтримати безпосередньо його рішення і влаштувати певний якийсь розкол всередині?
Якісь політичні загострення всередині РФ на 25-й рік фігурували, із того, що вже передивлялися, там дійсно фігурували якісь заворушення, але я не впевнена, що ми говоримо саме там про військовий переворот або якесь серйозне повстання еліт, але певні проблеми, напруження, зміни, якісь, ну, такі от речі, якісь перестановки, якісь тиски на основний апарат з боку, да, диктаторського вузького кола, вона відбувається.
Або через якісь?
Тобто там в політичному середовищі напруження наростало весь 24-й рік і продовжує наростати на 25-й. І дійсно колихання певні є, але там скоріше це стосується не Москви як Москви, а питання нестабільної ситуації у Чечні. Оце от більше те, що може викликати у Росії халепу, ну, навіть більшу, ніж просто от там якісь внутрішні політично-елітарні розбірки, а вони там все одно будуть.
Угу, я зрозуміла. Ну, а власне, що стосується в тому числі співпраці з Китаєм, наскільки плідною вона буде у них в наступному році?
Ну, те, що в мене випадало попередньо, я дивилася там і продивляюся останні місяці на різних інтерв'ю, у мене випадає тенденція на те, що Путін, скоріше за все, не буде в захваті від пропозиції не співпраці з Китаєм і спробує намахати Трампа. Тобто я наче погодився, але все одно роблю по-своєму, і це нічим нормальним не закінчиться ні для Росії, ні для відношень і стосунків Трампа, в принципі, з Росією і з Китаєм як такою. Тобто там тенденція на те, що Путін прийме рішення не на користь зупинки, да, грубо кажучи, бойових дій, або не на користь намагання стабілізувати світову ситуацію, вона достатньо висока. Він не буде, він буде намагатися юлити і не буде повністю відмовлятися від співпраці з Китаєм, тому що співпраця з Китаєм гарантує йому поставки озброєння з Північної Кореї.
Однозначно погоджуюся із вами. Ну і, власне, до чого призведе підписання договору Росії із Іраном?
Іран знаходиться не в найкращому положенні, і да, тут мова йде про якісь військові моменти, але ціна за цю співпрацю навіть в грошовому еквіваленті достатньо значна. Іран, я ж кажу, знаходиться не на найкращій політичній і світовій позиції, а Росія втратила значний вплив на території, да, і вплив в цілому там на восточних усіляких контингентах Сирії і так далі. І це говорить про великі гроші за мінімальні ресурси. Да, якісь, вони не закінчують співпрацю, але ця співпраця суттєво трансформується. Не в зовсім вигідний бік для РФ, але вибори у них не дуже.
Угу. Дякую вам. Ну і також дуже багато хто із експертів говорить про те, що в наступному році буде знову у нас можлива епідемія. Як ви відчуваєте, чи потрібно вже, як то кажуть, закупляти антисептики та маски, як це було із ковідом, чи все ж таки вірус, епідемія Україну принаймні омине?
Ну, тенденції для світу із того, що є в прогнозі на 25-й, там і в цифрах, які на нього випадають, і в цілому, да, в такому прогностичному моменті по нумерології, астрології, коротше, по всьому. Тенденції на те, що світ знаходиться в стані відлюдника, тобто на самоті, саме з собою. А відлюдник тут якраз і може нам говорити про якісь знову карантинні обмеження, епідеміологічні якісь такі штуки, де людина вимушена знаходитися в закритому просторі. Така тенденція дійсно є. Тобто тенденція на нові епідемії, на якісь обмеження вашого пересування і оцю всю історію, як мінімум, мабуть, енергії 25-го вона прямо закладена. Тому да, у нас є така проблематика. Ну і плюс The Economist, який натякає своїм шприцем на те, що ми можемо мати знову або посилення якихось вакцинацій, або питання знову якогось епідеміологічного характеру. Ну, я про обкладинку, яку вони виклали. Тобто ця тенденція нам також якби натякає на це.
Дякую. Ну і на завершення хочу все ж таки, щоб трішки ми підвели певний якийсь результат на рахунок того, наскільки 2025 рік буде все ж таки легшим, успішнішим, ніж 2024, на вашу думку.
Він буде важкий, не менш важкий, ніж минулий, але просто по-іншому важкий. Враховуючи те, що у нас там дурень, відлюдник і місяць в основній позиції, які випадають на 2025 рік. Ну, це така собі весела зона турбулентності. Да, це обнулення, це чистий лист, це життя з якоїсь нової сторінки, це все прекрасно, тільки для того, щоб прийти до тієї нової сторінки і прийти в те обнулення, треба пройти повну трешачину. І от у нас, я приводила приклад на одному із каналів, це як звучить прогноз примітивно. Нам мають побудувати новий будинок. Замість старого, наприклад, старої ушатаної п'ятиповерхівки хрущовки, нам мають поставити нову, красиву, сучасну свічку на етажів 25. Це все чудово, але для того, щоб побудувати новий дім, нам треба з вами знести старий дім. Так от світ в момент, коли старий, старий дім зноситься, і Україна, і світ загалом, знаходиться всередині цієї п'ятиповерхівки, яку от прямо зараз будуть зносити. От приблизно такий рік. Так, він відкриває нам можливості, але через, ну, дуже серйозну зону турбулентності. Тому, мабуть, заспокійливі, для когось навіть антидепресанти, беремо штурвал і намагаємося не зійти з курсу.
Сейраш, щиро дякую вам за цей ефір. Було дуже цікаво вас послухати, ваші прогнози. Будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися в 2025 році. Сподіваємося, що максимально буде все ж таки, хочеться вірити, правда, для України максимально легкий рік, наскільки це можливо. І будемо вірити принаймні в якесь новорічне диво. Дякую вам, бережіть себе і до нових зустрічей в наших ефірах.